Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому накрили ТЕЦ поблизу Липецька, окрім того, підстанція поблизу авіабази. Пишуть про заліти декількох дронів на територію аеродрому та послідовну серію вибухів. Спочатку безпілотники призначалися для розвідувальних місій, але, на думку українських експертів, їх цілком могли адаптувати під баражуючий боєприпас або дрон камікадзе. Загалом відбувається масована атака на аеродроми Р Ф. Після атаки на важливі аеродроми та авіабази Р Ф коментатори заговорили про те, що якщо Україна може завдавати ударів на такій великій відстані в тилу Росії, то вона найімовірніше здатна завдавати удару і по Москві. Про це пише видання The Guardian. Так то до Москви від українського кордону менше як шістсот п'ятдесят кілометрів, написав у своєму телеграм-воєнкор Юрій Котенко. Зі свого боку, український військовий аналітик Сергій Згурець сказав, що бази П К С Р Ф, по яких завдавали удару, були такими об'єктами, які використовуються для завдання ударів по Україні, тому вони дуже важливі для російської армії. Удари сигналізували про нову готовність Києва вести бій із базами в тилу Росії, підвищувати ставки у війни і вперше продемонстрували здатність України атакувати на такій великій відстані. Йдеться у матеріалі The New York Times. А що ж, Росія вже другий рік ракетними ударами руйнує критичну інфраструктуру України, намагаючись лишити українців без опалення та світла. Однак наша країна вистояла. А ось росіяни масово страждають, адже у Росії фактично комунальний колапс. Майже в кожному регіоні щодня люди залишаються без тепла та електроенергії. Через аварії цілі райони із сотнями тисяч жителів просто замерзають. Нинішні проблеми – результат зношеності інфраструктури та внутрішність відсутність її нормального обслуговування, яке намагаються прикрити погодними явищами. Гроші, які можна було б використати, аби хоча б заплатити, залатати дірки, йдуть на вбивства українців. Після початку війни російські пропагандисти, надриваючись, пророкували блекаут та замерзання для України та Європи, а «Газпром» випускав насмішливі ролики, в яких напівголодні європейці гріються за допомогою багаття та свічок. Тоді майже вся Росія тішилася з такої творчості. Фарс путіністів закінчився трагедією для них самих. У Москві та Підмосков'ї фіксується критичний рівень аварій електропостачання та аварій тепломереж. Влада пояснює це аномальними холодами, а фахівці – зносом мереж та поганою підготовкою до зими. Слідчий комітет Росії вже порушив десятки кримінальних справ, але це все дарма. Наймасштабніша аварія в системі теплопостачання відбулася четвертого січня в підмосковному Подольську, де десятки тисяч росіян лишилися без тепла та світла у двадцятичотириградусний мороз. Ситуація настільки критична, що влада міста ввела надзвичайний режим на тлі аварії на теплотрасі. Не краща ситуація ще й в одному підмосковному місті Хімки. Там згорів трансформатор, що призвело до припинення електро- та теплопостачання Тисячам жителів, через що масово попалалося батареї у будинках. Люди сидять без світла та тепла з третього січня. Через аварію, крім того, замерзли не тільки батареї, а й каналізація. Не оминули стороною аварії на тепломережах і інші міста все тієї ж Московської області. Десятки тисяч росіян з Литкаріно, Чехова, Сонячногірська, Воскресенська, Сергієва Посада, Балашихи, Щолково та інших пережили та переживають не найкращі дні у своєму житті. За планами Кремля, після знищення критичної інфраструктури на вулиці своїх міст через холод у квартирах могли б вийти українці, а вийшли у російському Подільську. Жителі міста, що залишилися без світла, води та тепла у будинках, вийшли на центральну площу з вимогою повернути опалення в будинки та покарати винних у комунальному колапсі. Серед присутніх на площі жінки з дітьми та пенсіонери. Люди вимагали від адміністрації розібратися з відключеннями благ цивілізації у їхніх будинках. За словами мешканців, зараз температура у квартирах не перевищує п'ять-шість градусів. У грудні дві тисячі двадцять третього року відразу в кількох регіонах сталися серйозні комунальні аварії. Сотні тисяч росіян залишилися без світла, води та опалення. Так, тринадцятого грудня понад чотириста тисяч людей залишилися без електрики у Дагестані, Ростовській, Псковській, Тульській та Володимирській областях. Частину Ростова-на-Дону накрив блекаут. У будинках на кількох вулицях немає електрики. У соцмережах пишуть, що згасли цілі висотки, немає опалення та води. Ось як описує сьогоднішню ситуацію ростовська газета «Наше время». Світло періодично гасне. Це все дуже серйозно позначається на стані людей. Дуже багато людей без електрики, але біда у тому, що від електрики багато в чому залежить і опалення. Там, де стоять індивідуальні газові котли. Для багатьох відсутність світла означає відсутність тепла. Це найстрашніше. Омські ЗМІ повідомляють про перебої у роботі міських ТЕЦ, які періодично виходять з ладу. Навіть за офіційними даними, опалення працює з перебоями у тисячах квартир. Місцеві жителі у соцмережах пишуть, що події розвиваються лавиноподібно. Півміста сидить без опалення, морози за сорок. Проблеми з електропостачанням спостерігаються у Самарі. Через пошкодження кабелів у мешканців зникла електрика, за допомогою якої опалюються приватні та багатоквартирні будинки. Жителі Самари та прилеглих населених пунктів перекрили Московське шосе через проблеми з опаленням, аби привернути увагу до своїх проблем. І це лише вершина айсбергу. Адже російська влада навчилася приховувати реальний масштаб загрози. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.